Пане Денисе, ну ракетна атака чергова, масована, але новинкою, напевно, стало те, що Польща здіймала свої літаки цього разу. Це вперше, здається, так? І це, напевно, відбулося після того, як в Польщі оце було голосування, опитування громадської думки, де поляки висловилися за те, так, аби дійсно і Польща, і, можливо, союзники по НАТО допомагали збивати російські ракети, які летять в їхню сторону. А як ви думаєте, що стало таким каталізатором, переломним моментом, що вони стали уважніше ставитися до російської небезпеки?
Ну, якраз загальна політика Європи зараз така, що вони починають уважніше ставитися до російської небезпеки, іначе внаслідок цього підйому літаків і ядерна війна не розпочалася. Нічого там страшного не сталося з Польщею. Ну, от, вони так боялися всі в Європі, а от зараз припинили. А чому припинили? Тому що вони бачать, що Сполучені Штати Америки зараз занурилися в політичну боротьбу, і ця політична боротьба не зрозуміло, чим закінчиться і коли закінчиться. А допоки вона не закінчилася, тому, на жаль, допомоги ждати, чекати від них не варто. І покладатися на них не варто. Треба покладатися на самих себе. І зараз вони чудово це почали розуміти. Зараз вони кажуть про те, що будуть розвивати військову промисловість. Вчора Урсула фон дер Ляєн каже, що треба і варто вмонтовувати українське ОПК в європейські структури. Це дуже серйозна заява, і будемо сподіватися на те, що вони будуть далі робити ще швидше і інтенсивніше.
А нам потрібно з Польщею взаємодіяти, якщо, умовно, вони знімають свої літаки, щоб збивати російські ракети, то, напевно, і нашим силам ППО треба було б непогано, якби вони в комунікації з поляками працювали. Ну, це всім було б на користь, по ідеї.
Ну, це вже питання політичне, наскільки, скажімо так, польське ППО, а Польща – це країна НАТО, почала б збивати би умовні російські ракети на територію України. Одна справа, коли ракети залітають на територію Польщі, їх збивають. Ну там вже включати п'яту статтю чи не включати, то вже інше питання. Але збивати вони мають право, все, що прилітає на їхню територію. А друга справа, коли вони збиватимуть це на територію України, то це може бути розцінено як вже безпосередня участь Альянсу в російсько-українській війні, і для цього потрібні політичні рішення відповідні. Ну, тоді це вже зовсім інше питання іншого рівня.
Ну, зрозуміло, я просто мала на увазі з технічної точки зору. Бачать в небі, ну як не в небі, на моніторах, на екранах ракету, яка там рухається. І, напевно, я не знаю, як це відбувається, але по ідеї це ж якось має бути в комунікації, там, ми її зіб'ємо, ви там почекайте. Або навпаки кажуть, ні, ми там ціль захопили, зараз ми її будемо збивати. Чи це не так відбувається?
Ні-ні, ну розвідувальні дані йдуть, насправді. Тобто і Альянс, і Сполучені Штати нам цьому допомагають, тобто фіксуються запуски ракет. Але ж коли ми кажемо, що цю історію, коли ви моделюєте, от або ми збиваємо, або ми збиваємо, а то поки що ми збиваємо. Бо знову ж таки немає політичного рішення, щоб Польща це збивала, розумієте? Тоді, якщо буде таке політичне рішення, ну тоді будемо таким чином комунікувати. От летить ракета там до вас, давайте збивайте. І те потрібно розуміти, що є ж дальність дії повітряно-зенітно-ракетних комплексів.
Тобто, яку територію України вони прикриють, навіть якщо таке рішення буде ухвалено.
Просто ми ж теж, напевно, намагаємося збити всі ракети, які можемо. А можна ж допустити історію, коли ми бачимо, що ракета пролітає повз і летить далі на територію Польщі, і ми теж можемо тоді, напевно...
Ну, повз чого? На будь-якому разі летить на територію України. Не буде окремий командир батареї дивитися, що воно летить вповз в сторону Польщі. Давайте ми, значить, її пропустимо, хай поляки збивають. А раптом воно летить кудись десь на щось, що знаходиться на території, на кордоні. Умовно кажучи, знову ж таки, Яворівський полігон там кілька разів страждав. Хто знає, куди ця ракета летить, треба збивати. В будь-якому разі не треба покладатися на Польщу в цьому питанні. Якщо, звісно, не буде відповідних домовленостей про те, що Польща збиватиме, от гарантовано вона підхоплює, скажімо так, нам допомагає, починає збивати повітряні цілі, які летять в бік кордону польського. Тоді так. Але все одно це повинна бути постійна комунікація, все одно це має бути політичне рішення. Тобто, якщо навіть над кордоном в кілометрі від польського кордону буде збиватися ракета російська, це все одно збиття на територію України, це все одно буде участь безпосередньо Альянсу вже в цій історії.
Якщо загалом говорити про сьогоднішню масовану атаку, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний уточнив результат роботи по російських ракетах і дронах. Знищено 44 цілі. За даними генерала, під час повітряної атаки 7 лютого Росія застосувала 64 засоби повітряного нападу, серед яких, зокрема, 20 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136-131», які запускали з Криму, 29 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55 із 10 літаків стратегічної авіації Ту-95МС, пуски «Енгельс», Каспійське море, 4 крилаті ракети Х-22 з бомбардувальників Ту-22М3, район пусків Севастополь, Курськ, три крилаті ракети морського базування «Калібр» з носіїв у Чорному морі, район пусків Новоросійськ, три балістичні ракети «Іскандер-М» із Криму, із Воронезької області також, і 5 зенітних керованих ракет С-300, район пусків Білгородська область. Якщо загалом ось так поглянути на типи озброєння, які застосовувала Російська Федерація, якщо поглянути на географію запусків, так би мовити, які особливості можемо в цьому побачити?
Щось шукали на Заході, зокрема. Щось вони шукали на Заході, щось прилетіло там у Львівську область. Ну, от, щось вони там для себе побачили, щось вони захотіли там уразити. Ну, припускають, що починають шукати місця можливого базування літаків F-16, інфраструктури, яка з цим пов'язана, якісь виробництво дронів, в тому числі яким дуже дошкуляють останнім часом. І на це було спрямовано. Я так розумію, балістичних цілей над Києвом не було цього разу. Ну, от, але були балістичні швидкісні цілі в інших регіонах України, на жаль, очевидно, їх і не було збито. Зокрема Х-22, зокрема С-300 і, зокрема, балістика, яка летіла з Криму. Так було сказано?
Так.
З Криму. Ну, відповідно, очевидно, їх і не збивали.
Тобто тенденція продовжується там, де немає відповідних ЗРК, які збивають швидкісні цілі, там, на превеликий жаль, ми їх пропускаємо.
Ну і калібри, бачимо, також ворог застосовував, що теж він досить обережно зараз робить якісь маневри в Чорному морі, тут з Новоросійська, тобто намагався не виводити дуже далеко від портів кораблі.
Знову російська так, вони почали запускати, зрозуміло, чому вони їх бережуть. Плюс, наскільки я розумію, у них там проблеми з логістикою, з перезарядкою цих калібрів, а вона знаходиться в Севастополі. От, відповідно, Новоросійську поки що, очевидно, таких пунктів нема в них. Тому вони зараз економлять ці калібри, і таким чином ми не бачимо масових запусків цього типу ракет по території України. Ну, хоча і калібри ми вміємо збивати, знову ж таки, у нас проблеми зі швидкісними цілями, це балістика, це надзвукові ракети, це С-300 і таке інше.
Взагалі, раніше, ще декілька днів тому, була інформація до того, що росіяни готуються до можливої масованої атаки, зокрема і оперативне командування «Південь» про це говорило. Як вдається визначати ось можливі плани ворога і по чому це видно?
Ну, це те саме, про що ми спілкувалися раніше.
Так.
Є інформація про запуск ракет, є обмін розвідувальними даними, є супутникові дані, тобто це можна зробити. І по певним ознакам видно, що йде підготовка до завдання масованих ударів.
Тобто, що якісь ракети кудись везуть.
Передислокація, загрузка, заправка, значить, там відповідні завантаження, відповідні роботи, які дають зрозуміти, що зі дня на день може бути завдано ракетного удару. Неможливо спрогнозувати там точно до години. Це ухвалює рішення лише той, хто рішення ухвалює, хто дає остаточний наказ на підняття літаків, на завдання ракетних ударів. Але от тенденцію можна спостерігати і, в принципі, в найближчій перспективі прогнозувати, що цей удар може бути. Я пам'ятаю, ці повідомлення вже були десь останні, може, дня три.
Так.
Десь з вихідних вже почали про це казати.
І ще до цієї теми, щоб вже і закрити, під час попереднього ще масованого удару була така інформація від різних військових експертів, що можна простежити, що росіяни підіймають більше бомбардувальників в повітря, але завантажують їх меншою кількістю якраз озброєння, і це пов'язано, можливо, із певними технічними проблемами, які вже в них виникають з авіацією, зокрема із їхніми бомбардувальниками. Чи простежуєте ви таку тенденцію?
А це вже не в перший раз таке, насправді, коли ми завдавали ракетних ударів минулого року, це було неодноразово. Вони завантажували ракети менше технічних можливостей бомбардувальників. Що мені, якщо я згадую, там, якщо ми кажемо про Ту-95, там 6 внутрішній барабан і 8 на зовнішніх підвісах. А може вилетіти з одного літака там одна-дві ракети. Тобто це технічні проблеми, очевидно, є проблеми із можливістю літаків, з підвісами, з обслуговуванням. Тобто це ж компетенція Радянського Союзу була будувати такі літаки. Російська Федерація цього не вміє. І їм доводиться берегти зношення обладнання, зношення устаткування, це, в принципі, дається знаки.
Про фронт далі будемо, напевно, говорити. Про фронт і про дрони, пане Денисе, хотілося з вами поговорити. Нещодавно бачила матеріал, там велика стаття, інтерв'ю з різними виробниками дронів в Україні. Не знаю, можливо, ви читали. І кажуть, що зараз великою небезпекою є, коли росіяни масово почнуть виробляти так звані дрони з машинним зором. Або ви поясніть, або я в двох словах розкажу, що це таке. Тобто дрон, коли захоплює фактично ціль, то все, йому оператор вже не потрібен, дрон сам переслідує ту ціль, і навіть якщо буде задіяно РЕБ або так далі, він на цей дрон не спрацює, ну фактично немає протидії от проти таких дронів.
Ну, є протидія, але потрібно збивати їх вже безпосередньо, як ти їх побачив. Оскільки, якщо немає обміну інформацією з оператором, відповідно не спрацює РЕБ, оскільки вона не зможе перервати, не зможе захопити цей зв'язок, не може там закинути там ще ті координати для того, щоб збити його з курсу. Тобто дрон сам вибирає цю ціль. Ну, це, в принципі, таке саме, що і шахед. Да? Тобто були проблеми зі збиттям його з курсу з допомогою РЕБ. Останнім часом ми почали бачити його цілі, які, значить, збивалися, очевидно, з допомогою РЕБ. А до цього часу збивалося фізично. І тут буде отака от історія. От, доведеться збивати його фізично, а це от може становити певну проблему.
Ну, а наскільки складно, або, напевно, складно, але збити фізично, чим його можна збивати, враховуючи швидкість, з якою рухається безпілотник?
Залежить дуже від ситуації. Теоретично можна і стрілецькою зброєю збити.
Ну, це треба дуже вправним стрілком, напевно, бути.
В принципі, одного разу, наскільки я знаю, був і випадок, коли шахед збивали стрілецькою зброєю. Але це був такий випадок доволі щасливий. От в цьому і полягає небезпека, що якщо він захопив ціль, то йому вже не потрібно обмін інформацією з оператором. Передусім, це, очевидно, стосується FPV-дронів. А якщо немає зв'язку з оператором, тоді, в принципі, і РЕБ випадає. Тобто неможливо перехопити сигнал, неможливо його переналаштувати, неможливо його збити з курсу, неможливо його подавити.
І про що іще йшлося в цьому матеріалі, що зараз, ну, оператори дронів потребують навчання, не так легко навчитися класно оперувати дроном, а коли будуть ці дрони з машинним зором, то вже і пілотом, тобто тобі буде стати набагато легше. Тобто тобі треба просто цей дрон підняти в повітря, щоб він захопив ціль і все. І це призведе до того, що більше людей можуть оперувати такими дронами, якщо в росіян буде купа тих дронів. Ну, в цій статті йшлося про те, що це може бути таким, ну, якщо не геймченджером, але суттєвою перешкодою на фронті. Чи
Ну, у нас таке теж є, насправді. Тобто у нас є теж відповідні розробки і відповідні рухи в цьому питанні. І це ж буде актуально для нас. Тобто, якщо ми будемо мати дрони з машинним зором, тоді, в принципі, це і є.
безумовно. Тут питання в масштабах виробництва таких дронів, напевно.
Ну, це питання. Ну, якщо Європа буде нам допомагати, і зараз працює дронова коаліція, то безумовно ми зможемо в цьому плані сперечатися з Російською Федерацією. Якщо Україна залишиться сам на сам, то в цьому питанні з виробництвом дронів і так далі, то, ясна річ, буде дуже важко.
І про постачання так само з цього матеріалу трошки зацитую. Ну, мене це особисто дуже неприємно здивувало. Можливо, хто темою дронів цікавиться і так, для нього це не було новиною. Що багато запчастин для того, щоб зібрати дрони, закуповують в Китаї, це не новина. Але от кажуть наші виробники, що ми там боремося за контракти із Росією, тому що росіяни так само закуповують в Китаї. І от, приміром, працювали з одним заводом, а через там певний час завод каже, ні, все, ми вам не зможемо постачати більше ніяких запчастин, тому що завод викупили росіяни. Ще одна історія, теж співпрацювали з китайськими заводами і українським виробникам кажуть, все, клас, нарешті ви зможете отримувати постачання в таких обсягах, як ви хочете, росіяни більше в нас нічого замовляти не будуть, класні новини. Вони кажуть, так а чого, що сталося, чого росіяни не будуть замовляти? Тому що росіяни купили в китайського підприємства виробничі лінії, і вони їх будуть будувати в Україні, і в Україні, перепрошую, непогано було б в Україні, але в Росії так будуть будувати і виробляти самі ці запчастини.
Ну от росіяни масштабують виробництво, це стосується шахедів і всього іншого. Повинні це робити і ми, повинні ми на цьому, в принципі, і з Європою працювати в цьому плані. Тут немає жодного виходу іншого. Тільки так. Тільки наші партнери, тільки наші можливості.
Ну і держава, напевно, активніше має включатися в процеси.
Наразі, ну безумовно, більше того, на сьогоднішній день дрони, зважаючи на дефіцит боєприпасів, ну, вони виходять на перший план от в плані знищення живої сили і техніки ворога. І це видно і по Авдіївці, і по інших таких гарячих участках фронту. Ну, дрони не можуть замінити артилерію повністю, оскільки можуть лише доповнити. І навпаки, артилерія доповнює дрони. Але за умов снарядного дефіциту, от тільки дрони зараз можуть хоч якимось чином закрити всі ці пробіли.
А ще до ситуації на фронтах, зокрема, росіяни вже тривалий час йдуть нон-стоп на жорсткі бойові дії біля Куп'янська, кладуть величезну кількість своєї піхоти в лобових штурмах. Про це розповів командир взводу 1-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Станіслав Краснов, інформуючи про ситуацію в районі біля лісів Куп'янська, де ворог зараз намагається прорвати лінію оборони Збройних сил України і захопити висоти. Наприкінці минулого тижня було певне затишшя на цьому напрямку, хоча ворог перегруповувався, і це було видно. І є інформація, що начебто 40 тисяч, мінімум 40 тисяч військових ворог підтягнув на Куп'янський напрямок, приблизно 500 танків. Чи дійсно зараз ворог намагається змінити або підлаштуватись під нову тактику і перегруповано вже йти в новий наступ на цьому напрямку?
Це інформація Forbes, ви мені цитуєте зараз, так? Про 40 тисяч і 500 танків.
Ось цю, що я просто...
Форбс. І зараз скажу, хто ще про це сказав. Начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов в ефірі національного телемарафону. От конкретно про 40 тисяч військових і 500 танків.
Ну, за іншою інформацією, там більше танків і військових Російської Федерації.
Угу.
І так вони там будуть готуватися наступати, будуть вони там наступати, оскільки в них є завдання Куп'янськ взяти. І Куп'янськ-Вузловий, передусім їхня ціль, оскільки це логістичний хаб. Це не є секретом, вони там будуть атакувати, будуть там продовжувати намагатися просуватися. І Синьківка якраз, про яку йшла мова, вона є гарячою точкою, ну, вже не перший місяць. І не перший місяць вони там атакують. Це вже з літа почалося. Поки що їхні успіхи, на щастя, є мінімальними в цьому плані. Але там розслаблятися дуже і дуже рано. Тобто там ситуація розгортається і все це не буде продовжуватися.